Вірш "Дівчина з вогнем у серці". Вона кохає, і світ оживає, її тепло розтоплює лід, в очах вогонь ніжно палає, у ньому всесвіт і блакить. Вона, мов полум'я вечірнє, що тихо гріє і буде манити. Її любов не просто мрія, це сила, що може зцілити. Торкнеться, і душа розквітне. Згорає страх, зникає біль, з нею життя стає безхмарним, немов весна після завій. Вона кохає всім серцем щиро, вірна завжди, ніколи не зрадить. Її вогонь – то диво і віра, її весь світ жіночий заздрить.